Доброго ранку, ребята. Всім я церкві Слава Божа. Нас доктор Тенелогій та Станіслав і Юля, наші пасторів. Хотіла поділитися по роликам, що я зрозуміла до цього всього, що поняла. І хоч що дивіться, про десятину, що вона означає? Десятина це треба їй, или її вже не треба, или Новий Завіт убрав. І е, до цього всього у людей є багато вопросів, і ми бачимо в житті, що показали в житті Авраам, що в нього було в житті е, і свої історії, ну, і реальність там про армію, це було десь більше чотириста, ну, примерно десь до того, навіть більше може бути. Але вони там воювали і до цього всього, але ну, вони там поховали, ховалися і до цього всього получалося. Ну, потім вони, як можна сказати, побідили, і получається до цього вони верталися назад, і, і, і оцей Мегідей появився в нього, і це як Мегідей вважається як священник, виходить, він його благословив. І до цього всього. А з чого благословив? То що той людина давав своє пожертвування. М, І... А хто більше? Авраам или Мегідей? Мегідей, на що там, де бі- більше і з меншими. І до цього всього він дав йому волю Божу. Хоча священник його ще біль раніше зробив, він зробив до цього, але його не брали до цього, не святили до цього всього. І ми бачимо в житті, пожертвування іде, і воно як було, так і є це пожертвування. Но Новий Завіт його не відмінив. І ми бачимо в житті, що є до цього всього з побідою тільки і з д- добротою. І ми бачимо в житті. Даже показував, як наш по ролику Станіслав теж в житті розказував своє, своє життя, що він почув Го- Господа в шість років. Це його перший голос було е, Господа, що типа він должен був померти, ну він сказав, що ти не умреш, а будеш жити. І, і так случилося. Ну, він повірив в це і остався жити. І він так і йому і дав, і жінку так дав. Ну він не був до Господа ще до цього всього. Ну, якщо він від нього відходив, то куди він мог попасти, звісно, і до цього, і з цим всього? Нікуди. І, і вони зараз теж пожертвування видають, дають свої жертвування, вони віддають Господу, вони своє дом там покинули, і ми получаємо все життя наше є. Це десятина, це пожертвування, воно ніде не змінилось, і ми повинні цього віддавати. Ребята, кому интересно, пишіть мені. Дивіться, продовження буде на описанні.